Ми вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Раді вітати, до Закарпаття знову завітали європейські партнери. Не варто забувати, прикордонники нагадують правила перетину кордону. Понаїхали про проблеми нелегалів на Закарпаття. Все буде спокійно. Міліція і Мукачівська міська влада забезпечить законність виборів у неділю. Небезпечна споруда в Ужгороді, закинули велике будівництво. Загрози немає, Баркасівський канал вдалося очистити. Нема де ховати, ужгородські кладовища переповнені. У середу до області завітали представники краю Височина. Мета українського турне для чехів – обговорити плани роботи на майбутнє і запропонувати вигідні Закарпаттю пропозиції, які саме знає Мар'яна Мартин.
До Закарпаття знову завітали гості з Європи. Цього разу голова обласної ради зустрів партнерів з Височини. Співпраця між Закарпатською обласною радою та височинськими колегами триває вже не перший рік. Метою зустрічі цього разу стало обговорення конкретних завдань та планів роботи на 2013 рік.
Ми згідно угоди, яка заключена Закарпатською обласною радою та краєм Височина, щороку у першому кварталі зустрічаємося на території Закарпаття. І сьогодні Єржи Бегунок, гетьман краю Височина, так само тут зі своєю помічниками.
Так, колеги обговорили як м'які, так і тверді проекти, що будуть впроваджені цього року. На їх фінансування заплановано витратити більше 5 мільйонів. Як відомо, в рамках співпраці створено благодійний фонд «Віза».
Ми обговорили проекти, які будуть на цей рік. Загальна сума фінансування 5 мільйонів, і край Височина готовий в березні місяці додати ще мільйон крон. Тобто загалом буде 6 мільйонів крон. Із них на м'які проекти буде спрямовано порядка 600 тисяч крон, а всі інші будуть на тверді проекти. Тверді проекти маються на увазі ремонту наших школ, садків, амбулаторій по Закарпатській області. В плані є старі об'єкти, це 5 старих об'єктів, це подальша заміна вікон в Сваляві, це подальше будівництво в Копані ЗОШ першого ступеню маленької школи, це подальший ремонт в Воловецькому районі.
Колеги з Височини відзначили, що за 5 років співпраці зроблено вже чимало, та це не межа. Наразі готові продовжувати активну роботу, здебільшого орієнтовану на соціальну сферу.
Нашим пріоритетом є інвестиційні проекти.
Naší prioritou jsou investiční projekty, takže bychom rádi pracovali na rekonstrukci některých budov.
Одним із них є на цей рік амбулаторія в селі Стрипа. Також ми плануємо продовжити співпрацю з Ужгородським національним університетом.
Z pohledu Vysočiny třeba takovou prioritou je
Ну і звичайно, ми не можемо оминути продовження роботи над тими проектами, що розпочали в минулому році.
lékárna nebo ambulance v obci Střipa.
З метою зближення краю Височини.
У рамках угоди між нашими двома краями буде проводитися Дні чеської культури у місті Ужгороді, значить, побратим місто Іглава, місто Ужгород. Значить, це буде перелік, як кажуть, прекрасних програм.
І я думаю, що нашим закарпатцям сподобається, в тому числі культура Чехії.
Чеські партнери кажуть, Закарпатський край за час співпраці став для них наче рідний. Гетьман Єржі Беговник каже, надзвичайно радий, що 5 років тому угода про співпрацю все-таки була укладена ним та Михайлом Кічковським, колишнім головою обласної ради, і наразі успішно втілюється його наступником. Обговорили під час зустрічі і перспективу роботи між регіонами з допомогою гонорарних послів.
Snažíme se pro dobré vztahy a eventuálně zlepšení pozice Zakarpatské oblasti na Vysočině a Vysočiny na Zakarpatské oblasti přes ministerstva zahraničních věcí Ukrajinské republiky a České republiky zřídit honorární konzuláty.
Для укріплення наших стосунків посередництвом Міністерств закордонних справ хотілося б вирішити питання гонорарних консулів України в Іглаві і Главі в Україні. Ми вже запропонували конкретні прізвища. Залишилось узгодити ще кілька питань. Вірю в те, що цього року все вдасться.
Опісля зустрічі в обласній раді відправились партнери й на об'єкти, де потенційно співпрацюватимуть. Зокрема, завітали до третьої школи Ужгорода. Тут вже незабаром буде створено кабінет чесько-української дружби. За словами директора школи, перші кроки вже зробили. Зокрема, запровадили вивчення чеської мови.
Это чисто исторический вопрос. Эта школа была построена как школа-гимназия Масарика. И поэтому, ну вот вы видите, и плитка эта фирмы Рака, и все стены, это все еще в тот чешский период, когда в Закарпатье чешское правительство приняло решение построить школу.
Навідались також на медичний факультет УЖНУ. Там студентам випала нагода послухати лекцію на тему швидкої медицини.
Користуючись нагодою, хочемо передати наш досвід студентам.
My, když sem jezdíme na návštěvy, tak se občas snažíme také předat něco mladým lidem.
Пан Гетьман провів декілька лекцій на міжнародному факультеті Ужгородського національного університету.
Takže já jsem tady měl už na Užhorodské národní univerzitě několik přednášek a dnes bude mít přednášku náš pan hejtman tady v této budově.
І так як за фахом він хірург-ортопед, зустрінеться із студентами медичного факультету. Тема лекцій стосуватиметься організації швидкої медичної допомоги.
Пан Гетьман розповів студентам, на якому рівні працює швидка медицина у Європі, говорив про нові технології, зокрема про авіамедицину та оснащення машин програмою GPS. Зазначив, такого рівня Чеська Республіка досягла поступово більш ніж за 25 років, тому говорити про те, що українська медицина не досягне європейського рівня, ще зарано.
При підготовці цієї лекції я зрозумів, що медицина є єдина в цілому світі, але тим не менше організаційні питання дещо різняться. Розповів вам, як це відбувається в нашому краї, адже ті позитивні зміни, що пережили, ми чекаємо також на Закарпатті. Ви побачите, що ці технічні проблеми в краї Височина були вирішені не відразу. На це знадобилось цілих 27 років.
Самі ж студенти раді закордонним гостям надзвичайно корисно дізнатися про те, як працює Європа, адже вважають, що Україна мусить рухатись до Євросоюзу.
Це хороша практика, що її побільше треба використовувати, впроваджувати. З цієї лекції ми пізнали дуже багато цікавих речей.
Відзначили колеги з Височини і нещодавно проявлену на сесії ініціативу обласних депутатів щодо звернення до керівників держави про прискорення руху до Євросоюзу. Загалом як партнери з Височини, так і представники обласної ради кажуть, співпраця держав підтверджує тісні дружні та партнерські стосунки. Іван Балога зазначив, обласна рада готова йти далі і на розгляд партнерів наразі запропоновано з десяток нових проєктів, над котрими готові працювати.
Всі зійшлися на думці, що 2012 рік був успішним, і ті об'єкти, які щодо реконструкції, ремонту або заміни вікон, тобто системи утеплення, дали позитивний результат тим громадам, які потребували цього у населених пунктах.
Голова обласної ради відзначив, на зустрічах в Ужгороді робота партнерів не закінчується, і вже днями вони відвідують інші об'єкти по всій області, де співпрацюватимуть і надалі.
Напередодні вихідних та святкових днів 8, 9 та 10 березня прикордонники Чопського загону вчергове нагадують про необхідність правильного оформлення документів тим, хто планує перетинати кордон у складі організованих груп чи буде організовувати закордонні подорожі дітей. Порядок виїзду дітей за кордон передбачає для безперешкодного перетину державного кордону наявність відповідних документів, а саме проїзного документу, що видається в установленому порядку органом внутрішніх справ за місцем проживання дитини, нотаріально завіреної згоди обох батьків, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів. Щороку до Срібної землі прибувають сотні туристів. Цьому в першу чергу сприяє вигідне географічне розташування Закарпаття. Однак разом із плюсами вигідне місце на мапі несе і чимало проблем. Майже щодня прикордонники виявляють осіб, які намагаються незаконно перетнути межу нашої держави, аби в подальшому потрапити до країн Європейського Союзу.
За останні кілька років за кордон на постійне проживання виїхало 418 закарпатців. Крім того, нелегально наш край залишили кілька тисяч громадян. Такі показники дозволяють говорити про інтенсивну міграцію. А от щодо нелегалів та біженців, які потребують політичного притулку, розповів начальник головного управління міграційної служби у Закарпатській області Ігор Михайлишин.
Для тих людей, які втекли із своїх країн, де їх переслідували чи за расовою, чи за віросповіданням, чи там проходять воєнні дії, звичайно, ці люди знайшли в нас притулок, і ми повинні розуміти одне: не від доброго життя вони втекли з своїх країн. Так, звичайно, є багато людей, які на цьому роблять бізнес. Ми теж це все прекрасно розуміємо. Є нелегальна міграція.
Як відомо, Закарпаття – буферна зона для нелегальних мігрантів. Нині офіційно в нашій області шукають притулку 120 біженців із країн Африки, Іраку, Пакистану, Афганістану та інших. Однак 80% осіб, які подають заявки на отримання статусу біженця, відмовляють. Причина – неправдива інформація, яку вони надають із метою перетнути кордон країн-сусідів.
Більшість тих людей, які потрапляють до нас, в нашу державу, і, зокрема в нашу область, їхня мета не зупинятися у нашій державі. Їхня мета все-таки країни Європи, країни більш багаті, де можна влаштуватися, заробити гроші і отримати відповідний захист тих держав, де економічна ситуація на сьогоднішній день набагато краща, ніж в нас.
Однак на сьогоднішній день Закарпатська область надала 43 статуси біженця. Ці мігранти від початку отримання документів мають такі ж права та обов'язки, як і громадяни України.
Це люди, які за допомогою держави Отримали певну освіту. Це люди, які вивчили українську мову за рахунок держави. Це люди, які здобули професію. Є в нас біженці, які на сьогоднішній день працюють, отримали посвідчення водія.
Нині в краї діє два пункти утримання біженців у Мукачеві та Перечині. Ігор Михайлишин також запевнив, що така кількість достатня, адже центри заповнені не повністю.
Мукачівські правоохоронці разом із міською владою вирішили проінформувати громадськість про стан підготовки до виборів в обласну раду, які відбудуться вже в цю неділю, 3 березня. Заспокоїти суб'єктів виборчого процесу і самих виборців спонукали чутки, що останнім часом поширюються в інтернеті. Блогери прогнозують повторення сценарію виборів 2004 року, коли силовими методами перешкоджали волевиявленню громадян. Чи готові правоохоронці цього разу гідно захистити право вибору мукачівців, розкажуть наші кореспонденти.
Протягом останнього тижня набуває все більш широкого розголосу та викликає занепокоєння інформація стосовно пошуку так званих бійців – молодиків спортивної зовнішності на період виборів. Міський голова Мукачева разом із головним міліціонером та прокурором міста вирішили переконати громадськість, що цього разу сценарій мукачівських виборів 2003-2004 років втілити не вдасться.
Переживають журналісти, що може бути силовий варіант. Тим більше, що Мукачево вже має негативний досвід у 2004 році, коли на вибори прийшли не виборці і їх організовували не окружна виборча комісія і дільничні виборчі комісії, а хлопці з кулаками. Трощили все.
Тепер правоохоронці вжили ряд заходів, які повинні попередити силове втручання в процес виборів.
Розраховуємо також, відповідне є доручення підписано, і не те, що розраховуємо, нам надана буде ще і практична допомога силами управління. Начальником управління вже відповідно підписано доручення. Нам в допомогу нададуть 40 співробітників міліції і 8 працівників Беркуту. Ну, це спецпідрозділ міліції, який буде здійснювати, як кажуть, або використовуватися в резерві.
Міліціонерів на кожній виборчій дільниці має бути не менше трьох в повному бойовому спорядженні, тож при силових втручаннях зі сторони вони зможуть дати серйозну відсіч, перш ніж підтягнеться група екстреного реагування. В день виборів працюватиме і Мукачівський міськрайонний суд, а також чергуватимуть працівники прокуратури.
В прокуратурі міста, як і в прокуратурі Закарпатської області, розроблено спеціальний графік чергування оперативних працівників прокуратури міста і прокуратури Закарпатської області <clears throat> у разі виявлення громадянами, іншими учасниками виборчого процесу порушень виборчого законодавства в день проведення виборів. Інформацію про такі Порушення можливо буде надати як на безпосередньому прийомі в прокуратурі міста, так і по телефонам гарячої лінії.
Тож, якщо в день виборів ви станете свідками незаконних дій, пов'язаних із виборчим процесом, телефон гарячої лінії прокуратури Мукачева 031 31 224 48 та 031 31 312 45.
Вже кілька років будівля на одній із найбільш проблемних центральних вулиць Ужгорода, Швабській, знаходиться у аварійному стані. Багатоповерхівку не добудовують і не доглядають. Змонтований на швидкоруч більше 5 років тому навіс із тимчасово перетворився на постійний, а кілька днів тому і зовсім завалився. Тепер, аби не ризикувати життям, ужгородці обходять будівлю 10-ю дорогою. На кому лежить відповідальність за небезпечну конструкцію, дізнавалася Олена Смерека.
Дерев'яний навіс, встановлений для захисту перехожих під час будівництва як тимчасовий, давно викликав занепокоєння ужгородців. Хтось ризикував, а хтось обходив стороною, очікуючи на скорий демонтаж. Будівництво припинили, а от конструкцію за 5 років не прибрали і навіть не укріпили.
То опасно вообще. Вообще опасно, бо то і малі діти можуть забити, не тільки взрослі.
Давним-давно пора робити, вже давно не робиться. Ми тут ходимо постійно, давно не робиться нічого.
Кілька сезонів під відкритим небом дались взнаки. Трухляве дерево просто звалилось. За щасливим збігом обставин ніхто не постраждав. Однак вже кілька днів ужгородці ходять не тротуаром, а проїжджою частиною. Аби уникнути уламків, ризикують потрапити під колеса авто. Стверджують, за 4 дні ніхто навіть не спробував ліквідувати завал.
Це треба звинувачувати нашу раду, яка це допустила. Це має бути виконуватися постійні роботи, нагляд за цим. І це не тільки тут, це дуже багато всюди по Ужгороді.
Треба мера городу сюди привезти і прив'язати, хай він тут постоїть.
За словами жителів вулиці Швабської, до недобудови вже кілька років ніхто не навідується, тому вона перетворилась на місце збору волоцюг та бомжів. Як не дивно, власником виявився банк.
Він належав підприємцю по фамілії Дзюба, але, наскільки нам стало відомо, в зв'язку там з певними кредитними проблемами ця будівля перейшла у власність Піреусбанка. І зараз, як новий власник, і саме Піреусбанк, його підрозділ на Україні, мав би утримувати будівлю в належному стані.
Чому банк вже кілька років нехтує своїми обов'язками, а міська влада не дбає бодай про безпеку громадян, наразі невідомо. Як і те, чому спроби департаменту зв'язатись із власником дивним чином співпали по даті із запитом журналістів. Після нашого дзвінка Кшеп навіс підправив, однак, за словами Олександра Шеби, безпечним його назвати не можна.
Це варіант тимчасовий.
Арештування все рівно треба приводити до порядку, ніхто їх не обслідував, вони стоять уже досить довгий термін, і ми не знаємо, що там твориться наверху.
За які кошти і головне, коли аварійну будівлю приведуть до ладу, незрозуміло. Тому ужгородці надалі будуть змушені ходити під аварійним навісом.
У селі Новоселиця Міжгірського району троє людей загинули через пожежу в житловому будинку. Пожежа сталася у середу 27 лютого вночі. Двоє чоловіків 74-го та 45-го року народження і жінка 73-го року народження загинули. Вогонь також знищив покриття, стіни та частину домашнього майна. Прямі збитки встановлюються. Причина пожежі – необережність під час паління, повідомили в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій у Закарпатській області. Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Загрози немає. Баркасівський канал вдалося очистити. Нема де ховати. Ужгородські кладовища переповнені. На каналі Високобережний поблизу села Баркасово Мукачівського району зібрали всі маслянисті плями. Фахівці надалі моніторитимуть вміст нафтопродуктів у поверхневих водах каналу. Ще 26 лютого працівники водного господарства продовжили роботу із очищення русла та поверхні каналу від рослинності з метою виявлення місця та причин потрапляння нафтопродуктів у меліоративний канал. Станом на 19 годину вівторка всі маслянисті плями зібрано, водне дзеркало каналу чисте. На каналі встановили бонові загорожі, що унеможливлюють потрапляння нафтопродуктів в русло транскордонної ріки Латориця. В обласному центрі вже близько 3 років існує проблема нестачі місць на міських кладовищах. Усього в Ужгороді 4 цвинтарі, однак половина з них вже не діючі. У поточному році ситуація досягла пікової межі. Жодного вільного гектара землі для поховань у місті просто немає. Про те, як нині вирішують це питання, далі в сюжеті.
Єдине діюче міське кладовище Барвінок нині вичерпало свої територіальні ресурси, а цвинтарі, що в районі Білочка та на Кальварії, закриті. На сполох б'ють комунальні служби та близькі померлих, мовляв, в тісноті кожен пам'ятник під загрозою руйнації, тим паче, якщо території цвинтарю повністю заповнені.
На сполох б'є передусім комунальне підприємство, яке займається обслуговуванням кладовищ існуючих, тому що воно має певні розрахунки, скільки буде потреба території під поховання, і термін спливає.
Олександр Шеба також впевнений, що проблему можна вирішити швидко, якщо знайти відповідне місце.
Це залежить від того, яка територія. Просто є території з складним рельєфом, є території з певними зеленими насадженнями, які потребують набагато більших капітальних вкладень.
Якщо територія, ну, зручна для розташування кладовища, дійсно його влаштування можливе в досить короткий термін.
Кладовище Барвінок у передмісті Ужгорода створили ще 30 років тому. Тут поховали близько 25 тисяч людей. І городяни воліли б, щоб цвинтар просто розширили за рахунок прилеглих земель. Однак справу поки намагаються владнати іншим способом. Враховуючи те, що вільних земель у місті з якихось причин немає, є можливість відкрити кладовище біля словацького кордону. Проте ця територія потребує підготовчих робіт.
Одночас вільної землі немає. Ця земля буде в районі словацького кордону, там Червениця, там ліс. Це лісовому фонду, лісгоспу України будуть компенсовувати місто Ужгород, компенсовувати втрати лісу. Уже виділено 1,76 гектара у районі Червениці, на кордоні з Словаччиною. Там зараз йдуть роботи, там дороги немає до того місця. Зараз будуть з весни починатися роботи по прокладенню дороги.
Краянам залишається лише очікувати на те, чи оперативно міська влада подбає про створення місць поховань та оздоблення нового кладовища.
У середу 27 лютого в обласному центрі депутати фракції «Батьківщина» Ужгородської міської ради звітували про виконану у 2012 році роботу. Зокрема, народні обранці розказали про резонансні справи та рішення ради, про позицію фракції «Батьківщина» щодо питань регламенту міськради, проблем водоканалу, готелю «Корона» та гуртожитку на вулиці Богомольця. Із засідання повернулася Мар'яна Мартин.
Будучи у меншості безпосередньо впливати на рішення міської ради та виконавчого комітету опозиційним депутатам надзвичайно складно.
Повноважень службовими посадовими міської ради. В жовтні, нагадаю, господарським судом було визнано взагалі дуже довге, і ми постійно з ним боремось.
Кажуть, не допомагають ні виступи, ні подані за рік більше десятка скарг на незаконні дії міського голови, ні навіть депутатські звернення.
Ви від транспорт надали 4 сотки.
За словами депутатів, тотальні забудови зелених зон, про що неодноразово повідомляють у ЗМІ, лише вершина корупційних схем.
Вони нами також спрямовані відповідні звернення до запити до правоохоронних органів в відносинах з Захарченком, яка була допущена до комплексу готель «Проект Консалтинг».
Наголошують на продажі комплексу «Корона» за зниженою в рази ціною та фальсифікованою приватизацією комунальних приміщень.
Звернулися і також, наскільки я знаю, створена комісія.
Особливо підкреслюють масштаби порушень.
Це відбувається у будь-якому місті України, в будь-якій області, і йде реальний пограбунок країни і вивід грошей за кордон. От за 3 роки порахували експерти, 77, здається, мільярдів доларів виведено в офшорні зони. І те, що відбувається в Ужгород, наш звіт сьогодні перетворився фактично на кримінальну хроніку.
За словами Віктора Щадея, ситуація в місті була б кращою навіть за існуючого обсягу бюджету, якби до його розподілу був інакший підхід.
Директора департаменту 21 підписати при іншій міській владі, тому що до всіх крім земельної комісії.
Тепер не видно навіть бажання міської влади щось вирішувати. Інша справа, якщо б були бажання, спроби, але не було можливості, бо ситуація важка, економічна і так далі.
Бачимо, в інших містах стараються мери, депутати стараються. У нас, на жаль, цього не спостерігаємо.
Як приклад наводить виділення 15 мільйонів на ліквідацію кшепом стихійних сміттєзвалищ, що так і не проводиться, та одночасне скорочення захищених статей бюджету, зокрема масове звільнення медперсоналу. Кажуть, аби змінити ситуацію, необхідно міняти владу.
55% прийшли голосувати. У кожного із нас є знайомі, які кажуть, це не моя влада, я не ходив на вибори, це ви вибрали. Є такі? Є їх половина. А інша половина може продастися за 100 гривень, за 200 гривень.
На свідомість громадян покладають чималі надії, адже попереду довибори в обласну раду. Для ужгородців вже вирішальним стане 2015-й, адже тоді відбудуться вибори нового міського голови.
Щодня аварійне міст в селищі міського типу Буштино перетинають сотні легкових автомобілів, автобусів, вантажівок. Такий рух через переправу вкрай небезпечний, адже щохвилина споруда може провалитися. Внаслідок чого Рахівський та Тячівський район будуть відрізані від світу. Анна Товт вивчала проблему на місці.
Саме тут пролягає траса Мукачево-Рогатин. Пішоходу, який іде відведеною для нього доріжкою, коли поруч проїжджає громіздка вантажівка або великий пасажирський автобус, стає страшно, бо вібрація настільки сильна, що, здається, він ось-ось впаде. Аби міст не провалився повністю, вирішили поспіхом залатати дірки. Аварійний, а отже небезпечний. Їздити переправою в Буштині вкрай небезпечно, тому що в будь-яку мить міст може провалитися. Від ремонтних робіт, які місяць тому проводила дорожня експлуатаційна дільниця, не залишилося й сліду. Коли продовжаться ремонтні роботи і коли взагалі запрацює новий міст, наразі невідомо, тому що кошти державою не виділяються. Пройшов місяць, а ситуація кращою не стала. Переправою продовжують інтенсивно їздити машини. За останній час з'явилося ще кілька великих дірок. До речі, у більшість із них спокійно пролазить нога людини. Якщо не провести чергові ремонтні роботи, аби хоча б укріпити переправу, то навряд чи вона довго витримає.
Черговий раз просимо відремонтувати, провести ремонт мосту старого і по можливості беззаперечно закласти кошти фінансування на закінчення будівництва нового мосту.
На 20% ще не завершений новий міст. Порівняно з тим, що зроблено, це небагато для того, аби нова споруда запрацювала.
У 2008 завершено було, наскільки нам відомо, 80% готовності нового мосту, поки що не відкрито фінансування.
Саме тут пролягає єдина пряма дорога, якою можна перетнути річку великим транспортом. Об'їзду чи іншого шляху немає. І все навантаження припадає на стару мостову конструкцію, яка і справді давно потребує капітального ремонту. На ній вже латка латку перекрила, тому якщо міст провалиться, наслідки будуть трагічні і не лише для буштинців. У випадку несправності, аварії на мосту від світу відрізаними будуть два райони Закарпаття – Тячівський та Рахівський.
Міст є стратегічним, є транспортним коридором, по якому проходять по всій Україні транспортні потоки.
Лише за кілька хвилин тут проїхав десяток авто. Аварії у зв'язку з великим транспортним потоком траплялися тут неодноразово.
Знаємо, що не раз вже провалювалося саме бетонне покриття на правій частині мосту. І зараз провалюються стики. Автомобілі, легкові автомобілі майже вже неможливо проїхати, великотонажні автомобілі їдуть.
Варто зауважити, по мосту проходять і комунікації, тож у разі чого більше ніж половина Буштина може залишитися без світла.
Саме важливе те, що цей, скажімо, частину населеного пункту ми не можемо газифікувати, бо комунікації, газові труби, транспортну систему треба прокладати вже по новому мості.
Селищний голова каже, люди, які проживають на лівому березі річки Теребля, вже неодноразово зверталися до селищної ради з проханням дозволити провести газ до їхніх осель. Але доки новий міст в Буштині не запрацює, це неможливо. Тож поки людям залишається сподіватися, нова переправа все ж таки буде. А для початку вони просять хоча б нормально відремонтувати старий міст.
Дірявий дах, обшарпані стіни, старі двері та вікна. Так сьогодні виглядає будинок культури в селі Білки, розташований у самісінькому центрі села. З часів будівництва закладу капітальний ремонт тут не робили взагалі. Чи отримує цьогоріч стара будівля нове життя, дізнавалася Анна Товт.
Тут прощаються з випускниками, святкують 1 вересня, влаштовують танцювальні та вокальні конкурси, літературні вечори. Одним словом, саме тут відзначають головні свята села. Та попри таку важливу роль будинку культури в житті села Білки, вигляд у нього не найкращий. Обшарпані стіни, дірявий дах, фундамент просів, фарба на вікнах та дверях злазить, а сходи розсипаються. Ремонтувати будівлю збиралися давно, та казначейство заблокувало сільські кошти.
У зв'язку з тим, що не переводилися кошти, і з того не могли провести роботи. Надіємося, що зараз із початком весни почнемо працювати по ремонту будинку культури.
Для цього підготували проектно-кошторисну документацію і вирішили першочергово поміняти дах. Адже він протікає і вже не підлягає ремонту. Стару покрівлю з черепиці замінять на нову, більш сучасну металочерепицю.
Почергово приступити потім до виконання других робіт. Першочергово потрібно, щоб дах не протікав. Кошторисна документація пройшла експертизу.
Після заміни даху тут планують встановити нові вікна та двері, відремонтувати сходи, привести до ладу фасад, далі побілити зовнішні та внутрішні стіни.
Плануються інші роботи по упорядкуванню будинку культури із середини. Буде проводитися, будуватися котельня на отоплення будинку культури. Так що, думаю, надіємося, що у нас все вийде.
Сільський голова каже, ремонтні роботи розпочнуть навесні, якщо кошти, правда, розблокує казначейство.
На цю годину у мене всі повідомлення, проте вже завтра, 28 лютого, ви дізнаєтесь про наступне. Згоріла хата, вогонь і далі забирає життя і нищить майно. Відкрита тема, коли влада розпочне лагодити автошляхи. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.